Добрий день. <laughs> Зараз ми йдемо ловити кота.
Дело.
У нас є о.
Команда все включено.
Іде ловить кота, тому що він надо нам на виступ. О, є собака, но нам надо кот.
Собака.
І, і для утех.
Собака, біжи.
<laughs> Втікай.
Для
Спасайся.
Діма, передай всім привіт.
Я вибачаюсь, ви не бачили тут котика?
Виступи.
Ні, вибачте.
Він не бачив.
Шановний, шановний.
Він не бачив.
Не бачив. Пацани грають в футбол, пацани молодці.
Пацани, ви не знаєте, де взяти кота?
Так?
Так.
Народи.
Любого, дворняжку.
Віталь, не знаєш, де взять кота?
Знаю. І монстр.
Ми вас не трогаємо, ми шукаємо кота.
Саня, а що кот? Саня!
Ми зоофіли.
Я вибачаюсь, ви не знаєте, де взяти кота?
Він не
Він, він не знає, де взяти кота.
Добрий день.
Не чіпай.
Блін, де взяти кота, йома?
Де взять кота? У поисках кота.
Давай спитаємо цього мужика.
Ей, може. А, він нас пропускає? Ну, молодець. І от ми підходимо, короче, до логова кота.
Нас можуть побити. Так що...
Осторожно, тут дирка, осторожно.
Давайте пацани акуратно.
Так що, якщо що, це наше останнє відео. Мама, я тебе люблю.
<laughs> Вибачте, ви не бачили там кота? Ні.
Дімон, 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 малину взяв з собою?
Валину? Нахуй.
Якщо що, то...
Ствола взяв.
<laughs> Щоб відбиватися від котів?
Потрішайте.
Так. Вони, може, заховались, вони можуть в засаді.
<laughs> Вони дуже опасні.
Та їм вже собаки передали по рації. Дімон.
Дуже опасні люди.
Ребята, ховайтесь.
Дивись, такі, як нам надо.
Де, де?
Не.
Оп, оп, оп.
Тихо, тихо.
Кіт є, кіт у нас.
Ми, ми, ми знайшли кота, тільки тихо. Достань ковбасу.
Трубу перекрий. Та все.
Он він, он він, он він. Тікай, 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 тікай.
Ель!
Он.
Ідемо далі.
А чого ви не ловите?
Та він
Ходи сюди, на, на.
Та достань ковбасу.
Ну, то ж колбаса він.
На.
Йом.
На, їж. Лови, їж.
Та їж.
Він не хоче ковбаси, він ковбаси не їсть.
Не есть?
Це ваш кіт?
Так.
Да?
Кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс.
Він так душа його не їсть ковбаси.
Це дорога ковбаса. Це котіна.
Він так
Блядь, ми знайшли хазяїна, треба вйобувати.
Тому так ви їсте. Він любить копчене в мене.
Хто забрав?
Кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс.
Зараз ми кота.
Добрий день.
Ну, коробка нормальна.
Зараз. Десь іди туди, якщо що, подожди.
Куда?
Ні, іди туди.
Він за мною тікає. Діма, куди ти пішов? Там нема котів, там коти.
Он, он под колеса. Лови его, черт побери.
Где он?
Блядь.
О! Лови, лови!
Лови його!
Лови! Дима, Дима, он бежит к тебе! Лови его! Доставай волину!
А от я там все бачив.
Де?
Доставай волину! Мені цей понравився.
Он він!
Волина! Держи, держи! Привет, чебурек!
Держи його!
Тихо!
Бачив, він надзюрив. Лови, та диви, він надзюрив.
Блядь, де?
Два в коробці. Вон, бачиш. Я дивлюсь, він піднімає. Нам за літо котеня треба, а не здорове кітка.
Стой, сука! Стой, пидорюга! Там стой!
Та все, йдем по другого.
Э, брачные игры.
Держать, а то ви смієтеся.
Так, у мене по-любому. Я знімав і казав, що Таня це З нами буде те саме.
Вони зловили крису і питали її. Пизда, диви, що вони з крисою зробили. А прикинь, що вони могли б з тобою зробити. Оце такий би був би Діма.
Я вирвав. Йдемо далі, що ми просто будемо стояти?
Ми знайшли їхнє логово.
Ти прям сталкера грає.
Логово тьми. Тут якісь... Тут водка в них зберігається.
Чуєш, Женя, так знімай. За камеру.
Це що коти зробили з маленькою дівчинкою. Вони зловили її.
Діма, Діма фетишист, нюхать сейчас буде.
І коти. Які сурові коти.
Ідемо спитаємо собаки, чи вони не знають, де кіт.
Да. Йома дерево. Вони теж зробили, що хоче воно.
Тут нема нікого. Чорт забирай. Вони поховались. Ми йдемо питати кота, чи він не знає, де кіт. <laughs> Голуба.
Кота? Добрий день, я вибачаю. Ви не знаєте, де
Шановний, скажіть, будь ласка, де голуб? Блять. Вони неадекватні, вони сумасшедші якісь. Кого спитати можна, чи вони кота не бачать?
Дивись, я
Сидять голуби, давайте спитаємо них. Добрий день, скажіть. Добрий день, скажіть, будь ласка, ви не знаєте, де знайти кота? Знаєте? Стійте, скажіть. Скажіть мені, де, де знайти кота? Шановний, шановний, будь ласка, повідомте нам, де ховається кіт. Нам для виступу треба, ми вернемо його. Та що ти махаєш головою? Скажи, де? Та стій, йоп. Ми знайшли ще одне логово котів. Діма, глянь.
Я, я рискую все заради КВН.
А ні, він може вискочити і вбити тебе, акуратно. Чорт забирай. А як ти бачиш, що там пусто? Нема.
Та ну нахуй.
Блін. Ми знайшли їхній мотоцикл. В них пробите ко. Будь ласка, ви не бачили кота? Та стійте, що ви тікаєте? Йома, ну скажіть. Не хочу. Ми йдемо в аптеку по наживку.
Да.
Ми зараз купимо валеріанки і ми думаємо, сядемо в засаду.
Обмажемо себе валер'янкою.
І ми обмажемо Діму валеріанкою, він ляже і вони прибіжать до нього.
Я ні, він. Да.
У нас дуже чудова ідея. Бо це ми кавенчики, і ми класні ідеї придумуємо.
Да, ми класні пацани.
Ні.
За сині.
Ми натрапили на слід кота.
Я ж да, вже давно.
Ми біжимо знайти його. Опа.
Це ваші
Ми ловимо кота. Зараз налємо валеріанки. З'їсти. Ми голодні.
Вот зима.
Ні, чорного ні.
А нафіга здорові, блядь?
Ти дебіл, ти хочеш такого. Опа. Ти все вилив?
Яка разниця, де ти
Дивно.
Я не бачу засаді, блядь.
Я не знаю.
Паски всі в засаду, в засаду.
Давайте, знаємо, я
А ти хоч зараз валер'янку чує, блядь, поїбаши, блядь.
А де Валер'ян?
Та не, чого ви там лазите? Чого ти заліз сюди?
Чув? Лини на асфальті, отойди. Отойди.
Його, здається, вже почало брати. Його хапає.
Та він зараз... Я вже, блядь, чую.
Похуй.
А пані, я вже її починаю.
О, диви.
Я ж казав, я А не швай, не швай, хай нюхай.
Сюди, біля себе, біля себе лий. Все, все, все.
Хватить, хватить.
Диви.
Тихо, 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 тихо. Да, не все, хватить. Да хватить.
Оточили. Постав, постав цю пляшечку.
Це для ка ве ен.
Опа.
А де колбаса?
Диви, як його їбаш.
Де той кусок? О, ви. Ви його.
Все, в руки, в руки и пошли. Yes, мы сделали это.
Та положи його в тихо. Ну, да, я положу.
Не-не, держи, держи. Він зараз втече.
Та не давай, все.
Положи, налий туди валер'ян. Та він тече.
Та все, не, не лий, діді. Не лий.
Та, та він тече. Держи, держи, держи. В руках ще. Пошли, пошли. Від нас вже втекло три кота.
Ну да.
Ми не знаємо, що робити.
Диви, який це водосток.
Ми далі шукаємо, ідемо на пошуки кота.
Ти, короче, я колись розбилося. Ну.
Кіт, що втікав, вкрав нашу колбасу. І побив Діму. Діма, покажи. Він його побив.
М'ясо тупо.
А ще на мене насрав голуб.
Скажи, слюни.
<laughs> Вже нема, я вже витер. Ми не знаємо, що робити. Вони з голубами зговорились і полюють на нас.
Ух, пацани, ну що, ми його зловили.
Світи мені в очі, бо я тобі зараз. Він у нас.
Він бігав на продуктовому.
Ну що, тікав, бляха? А ми його зловили, да-да-да. І ми готові виступати.
Не шутіть, не шутите з Зоханом.
Не шут... Да, його звати Зохан, кстати.
Не шутіть з ним. Побачите, що може?
Да, він опасний пацан.
Бо він не смішний, нема.